Да, ребята, це все в Україні, бо там останній комент був: в Україні чи не в Україні. <laughs> Да, це в Україні, це в Києві. Людина написала комент по поводу пункту правил, що таке категорія 1 і що туди відносяться всі електротранспорти з двигуном до 4 кВт. Я, до речі, цей пункт теж вичитував сьогодні, читав його. І, блін, ну мене це дуже сильно здивувало, бо тоді виходить електросамокати, всі оці електросамокати, які шаряться по місту, вон він там стоїть, вот стоїть. На цю всю тему теж треба, виходить, права. І відповідно, а якщо, дивіться, категорія, вони підганяються під категорію А1, то транспортний засіб має бути відповідно і на обліку. Ну, так же ж я логічно розумію. Тобто його мають поставити на облік і на нього должен бути ще техпаспорт. Там ще людина просила показати, що за електровелик. Я доберуся до магаза, зніму, покажу, що за електровелик.